Новий рекорд і перемога за львів'янами. За одинадцять годин, одну хвилину та десять секунд дрогобичанин Василь Малинівський подолав трасу шостого міжнародного веломарафону Львів-Краків. Нагадаю, стартував захід двадцять п'ятого серпня у Львові. У ньому взяло участь сорок п'ять спортсменів України та Польщі, як професіонали, так і любителі. Вони подолали трасу в понад триста двадцять п'ять кілометрів. Однак не лише п'єдестал, а перші двадцять позицій завоювали наші спортсмени. Четвірка польських колег практично закрила турнірну таблицю. Зазначимо, цьогорічний веломарафон був приурочений двадцять другій річниці Дня Незалежності України.
Цього року марафон е, провівся на належному рівні, і ті спортсмени, які приймали в ньому участь, відчули е, дійсно хороший темп гонки. Е, І ми встановили рекорд траси проходження тих триста двадцять п'ять кілометрів.
Стоїть кататись на велосипеді, щоб так себе відчувати в, такій, в такому тонусі. Ну, а по-друге, це є приклад для е, тих сімдесят, ну я не показую <laughs> сімдесят, да, і на тих двадцять, що е, своїм прикладом, що курити це погано, а спорт це добре.